На останньому блокпосту поблизу Довжанського нас взяли в полон козаки. Сверлили сверлами, а ось де й досі молотки. Це клепалося молотками. Ой, палець. Я його зазвичай ховаю.
Травмована рука, квіточки. Ірина Бойко – волонтер.
Я думала, що я не витримаю. Та вони самі ніхто не вірив, що я зможу вижити.
Нам досталося зруйновані, знищені, знекровлені Збройні сили і внутрішні війська. І за ці декілька місяців нам вдалося народити нову українську армію, Національну гвардію, суттєво підвищити боєздатність прикордонників. Чия це заслуга українського народу?
Це кадри зустрічі президента із волонтерами. Серпень 2014 року. Тоді гарант держави визнав, без них українській армії довелося б не солодко. І він правий. Від початку війни на Донбасі українці почали активно об'єднуватися і допомагати військовим.
Сама перша поїздка була, це був початок травня, ну максимум середина травня. Це коли їздили, відвозили туди просто гуманітарку.
Згодом будуть формовані великі та системні волонтерські організації. Наприклад, благодійний фонд допомоги армії «Повернись живим». Вони починають зі збору грошей на спецзасоби.
Наша основна спеціалізація – це прилади нічного бачення, тепловізори.
Спецзасоби, їжа і навіть звичайна амуніція. Усе це волонтери безперебійно постачають на схід вже як більше року. Є ті, хто отримує поранення, а є і такі, що з відрядження більше і не повертаються.
Нам вдалося народити нову українську армію. Чия це заслуга українського народу?
Ой, палець. Я його зазвичай ховаю.
Волонтер Ірина. Це ексклюзивне інтерв'ю було записано напередодні її від'їзду. Її колеги організували лікування та реабілітацію за кордоном.
Це було насправді настільки тяжко, настільки боляче.
Червень минулого року волонтер з Полтави Ірина Бойко разом із ще трьома ідейними повезли на передову гуманітарку.
Ми доїхали майже до точки. Ми не доїхали до Зеленопілля 1300 метрів.
На останньому блокпосту поблизу Довжанського нас взяли в полон козаки.
На тот момент вообще много людей попадало в плен. Линии фронта как таковой не было. И бандиты были везде практически, можно было попасть. Много людей попадало в плен, потому что пытались помогать и частям, которые в окружении стояли, и в Артемовске, и в Краматорске, если помните, и так далее. Там очень много, очень многие тогда пострадали.
І нас повезли в Горлівку. В Горлівку нас привезли в райвідділ. В райвідділі нас вкинули в підвал. В підвалі там були двоє, три трупа було і двоє чоловіків, яких також катували. Було два голих трупа з перерізаним горлом, це були наші військові. І один був цивільний, він так скручений, сидів на мішках, ну, він також був померший. Досі періодично сняться ці два хлопчики. Молодесенькі діти, такі гарні, такі високі, такі.
Далі ще страшніше.
Потім нас забрали і перевезли на прокуратуру. А на прокуратурі було от все вже інше. Там уже був і гвинтокрут, яким прокручували 13 разів тіло, і молотки, якими клепали, і пласкогубці, якими розламували пальці на ногах. Тут три пальці поломаних. Ну, тут навіть ось де видно просверлене. От таких просверлишів по тілу їх 13. Сверлили сверлами, а ось де й досі молотки. Це клепалося молотками. І це розбито все молотками. Це були такі глибокі-глибокі рани. Там і око виймалося, і хлопцям пальці відрізалися, і мій палець обрізаний саме там і в той час, в цю ніч. І ну, бити голову вже не було можливості, голову, руки, це все вже було чорне, бо мене цією міліцейською дубинкою лупили. 19 разів мене тільки по голові і по рукам вдарили, ну, по спині, от верхня частина тулуба, 19 разів мене вдарили резиновою дубинкою.
Як з'ясується пізніше, у полоні жінка провела майже третину року.
103 дні. Я вже думала, що мені ніколи не вдасться вийти звідти.
Наприкінці вересня полтавським активістам все ж таки вдалося забрати її з полону.
Якщо звільнення військових полонених у нас зараз, в принципі, ну, вже досить налагоджене, так, і цим багато хто займається, то звільненням цивільних заручників з боку держави у нас фактично ніхто не займається.
Повернувшись додому, Ірина почала нову боротьбу – бюрократичну. Спочатку в медицині.
Це була обласна лікарня. Визвали всіх обласних лікарів, мене подивилися і написали резолюцію «Здорова».
І от на протязі 7 місяців я ходжу і доказую, де в мене болить. Це вже після Нового року, вже 1 квітня була встановлена група. Це треба було декілька разів поїхати в інститути в Київ. Це треба було там в Полтаві піднімати і неодноразово обласний департамент охорони здоров'я.
Далі оформлення військового статусу.
У нас максимум, що є, це перепустка, завдяки якій ми могли проїжджати через блокпости, щоб забрати людей і провести їх назад. Все, що є, є одна єдина перепустка. Перепустка від обласної ради. Але це не є тим документом, який вважається за основний документ для призначення статусу.
Есть участник боевых действий, есть инвалиды войны. Это те, кто получил инвалидность вследствие участия в боевых действиях. Вот. Для волонтеров в качестве защиты социального такого статуса только в случае ранения они получают участника войны и участник инвалида войны.
Олександра Тарасова, начальник одного з відділів Міністерства соціальної політики. В принципі, говорить, волонтери можуть розраховувати на статус учасника бойових дій або інваліда війни. Зокрема, отримати знижки на оплату житлово-комунальних послуг, безкоштовний проїзд у транспорті і надію коли-небудь одержати житло.
Порядок разрабатывался у нас тут в министерстве. Волонтеры должны прежде всего предоставить рапорт командира части, которой они помогали, что он безпосередньо возил на передовую помощь и пострадал именно везя им помощь. Вот. Плюс справка с Центра антитеррористической операции.
Тобто, якщо волонтер постраждав у зоні АТО, надаючи допомогу військовим, він має звернутись до командира частини, який доправляв допомогу, аби той написав рапорт, що цей волонтер дійсно допомагав його підрозділу і при цьому постраждав. Звернутись до штабу АТО, аби там видали довідку, а точніше підтвердили свідчення комбата, що цей волонтер був в певний час і в певному місці у зоні проведення бойових дій, де і отримав травми.
От в Горловці, коли мені оце просверлювали, коли мені виламували пальці на ногах, коли одрізали палець, виймали очі. Ви не повірите, за паролі соцсетей, за паролі Фейсбука, Контакта і Однокласників, бо я їх не могла згадати, бо я не могла сказати паролі.
По сути, волонтерство, оно тогда только зарождалось. Я думаю, что у нее не найдется даже конкретной части, которой она тогда так помогала. А условия вот именно собрать документы, они сложные, они непростые.
Потому что и доказать, что вот ты собрал деньги, ты вез какой-то конкретной части, эта часть от тебя что-то получила, и ты пострадал конкретно в этой ситуации. Тут причинно-следственную связь обязательно надо создать, понимаете? Эту цепочку никто за нее и не восстановит.
Все ж це означає, що теоретично у постраждалих в зоні АТО волонтерів є шанс отримати статус учасника бойових дій. Нас цікавить конкретний приклад, чому стільки часу бореться з чиновниками ця жінка.
Ей будет сложно получить такой статус, да, участника войны.
А почему?
Ну, потому что она, когда в июне месяце она попала в плен, она попала в плен, не будучи еще, ну, грубо говоря, официально опекаемой какой-то части, да. То есть ей будет сложно доказать, что она помогала армии. А это обязательная составляющая.
Получается, это недоработка государства, что ли?
Нет, просто, ну, бывают такие условия, когда невозможно это соблюсти. Невозможно все учесть, понимаете?
Це були козаки, це були російські військові, це були чеченці. У нас був повний комплект, і це були ополченці. Над нами знущалися, кому не було ліньки.
Настільки важко пробратися через ці джунглі бюрократичні, що ну, у багатьох людей опускаються руки.
Ольга Решетилова констатує, навіть вона волонтер благодійного фонду, який є офіційно зареєстрований, фонду партнерів Міноборони. Навіть волонтери цієї організації можуть зазвичай розраховувати тільки на себе.
Це дуже багато бюрократії, на яку не хочеться витрачати час і енергію.
Тобто, якщо у разі, не дай Бог, щось з вами стається, держава не несе за вас відповідальність?
Ні, виходить, не несе. Відповідно, держава в разі, якщо зі мною щось станеться, не дай Боже, держава ніяк не допоможе ні моїй сім'ї, ні власне мені.
Якщо людина пробула більше 100 днів в полоні, невже ця людина не учасник АТО? Кожна людина, яка насправді вклала якусь частинку свого життя в єдність, в захист нашої країни. Чому? Чому ця людина не має заслуг перед країною? Мій соратник Володимир Матлаш, який досі по сьогоднішній день знаходиться в полоні. Там знаходиться ще і Віктор Калашніков, і Боря Місюренко. Ніхто, ні одна жива душа не може сказати, де вони знаходяться, де вони утримуються. Вже скоро рік, як вони знаходяться в полоні, і наша влада нічого не робить для того, щоб звільнити наших волонтерів.